Ласкаво просимо в магазин МеблікА, де ми пропонуємо вашій увазі турецький безпружинний матрас Базель. Це серія SWISSHOME. Матрасик виготовлений з трьох видів піни. Основою є щільна піна, відповідно, сторона одна буде жорсткіша. А для створення комфорту та зручності верхній шар виготовлений з двома видами піни: Comfort Feeling Foam та Crystal Gel Memory Foam. Гарна підтримка хребта, зручність, гарний зовнішній вигляд, приємний на дотик тканинка. Усе це може забезпечити вам дуже гарне та комфортне враження під час сну. Запрошуємо в магазин МеблікА спробувати цей матрасик на жорсткість, зручність та комфорт. Замовляйте матрасик Базель на сайті МеблікА або в магазині МеблікА, вулиця Ковельська, 22.